Сьогодні ділюся з вами, як за одну хвилину вранці можна допомогти вашій шкірі виглядати молодше та гарніше. Це дуже легко. Вмиваючись зранку, спробуйте використовувати пінку. Я використовую ось таку, набираю її скільки мені потрібно, шкіра вже вмита водою. І тепер я просто набираю пінку, розподіляю її по долонях і наношу на обличчя масажними легенькими рухами. Коли пінка нанесена, починаємо масаж. Знизу до верху, ось такими рухами ви розганяєте лімфу та робите масаж ваших м'язів, що зменшує набряки, зменшує зморшки, покращує загальний стан шкіри, дуже гарно допомагає кровообігу в шкірі. Всі рухи робляться зазвичай кісточками пальців, ці робляться подушечками пальців. Робите їх гарно, акуратненько, не сильно притискаючи. Ось цей рух допомагає зменшити зморшки навколо губ і дуже гарно робить ваші губки пухкими та красивими. Виконуйте їх так, щоб не було зайвої болі. Не повинно боліти, повинно просто трішечки бути такий масаж вашого обличчя. Знизу до верху пророблюєте масаж, обов'язково розтираєте ніс і переходите до лоба. Лоб так само розтираєте кісточками пальців. Спочатку ось так по вертикалі, можна так сказати. Я роблю двома руками, щоб ніде не пропустити. А потім ось так знизу до верху, ніби такими зигзагами, і теж так само розганяєте, щоб лоб був трішечки червоний. Це теж дуже гарно дає прилив крові. Тепер ми робимо загальні останні рухи, наче опускаючи такі від лоба до шиї. Не забуваємо про шийну ділянку. Дуже гарно розминаємо, виганяємо зайву вологу з шкіри біля очей і трішечки не забудьте помасажувати шкіру шиї. Ось тут цей м'яз теж гарненько розімніть. Все, тепер ваш масаж завершено, часу він займає небагато. Після масажу обов'язково змиваєте залишки пінки і зволожуєте шкіру. Це теж дуже важливо, коли ви очищуєте обличчя, його потім потрібно зволожити. Я для зволоження використовую ось такий крем для обличчя. Цей крем з муцином равлика. Дивіться, він такий навіть трішечки тягучий, він залишає ніби такі тягнучі ниточки. Це через те, що там багато слизу равлика, він дуже гарно зволожує. Я використовую його для шкіри навколо очей. Він дуже глибоко проникає і теж допомагає боротися з зморшками. А на день ось такий денний крем теж з муцином равлика, він зволожує теж дуже гарно і дуже швидко вбирається. Після того, як нанесла всі кремчики, ось такий легенький масаж потрібно зробити в кінці, щоб крем краще увібрався і мав кращу дію. До речі, хто хоче собі такий доглядовий набір, як у мене, пишіть, я можу вам його теж замовити зі знижкою 30% і безкоштовною доставкою на Укрпошту. Допоможу і вам. Все, тепер наше обличчя сяюче й доглянуте. Гарного дня!